Христос Воскрес, брате! Христос Воскрес, сестро! Де двоє або троє, там молитва за Україну. Продовжуємо сьогодні молитися за звільнення України від зла, за очищення всієї території, за повернення всіх земель, за відновлення кордону. Продовжуємо цю духовну боротьбу. Бо, як казав Павло, нам треба воювати не проти тіла і крові, але проти духів злоби під небесними просторами. Так ми воюємо і на фізичному фронті, але сьогодні ми будемо воювати в духовному фронті проти духів, які є злі і які хочуть зла Україні, підлаштовують під це різних людей, наших сусідів. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Духу Святий, Ти благослови наш народ отцівським благословенням. Поведи і допоможи пройти цей час гідно, витривало, в любові, доброті й милосерді. Прочитаємо сьогодні Євангеліє від Матея 18, 19, 20. Євангеліє від Матея 18, 19, 20. Знову істинно кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм, моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Одна з наступних обіцянок, які сьогодні будемо розважати, це обіцянка спільної молитви, спільного прохання за щось кількох людей. Бо Ісус твердо говорить, що тоді, коли ви в спільності, в єдності, в вірі будете молитися і просити про що-небудь, то все вам дасться Небесним Отцем. І там, де ви будете молитися, там я, говорить Ісус, буду між вами.
Тож сьогодні ми, молячись, бачимо перед собою цю обіцянку. Сьогодні неділя, і вірю, що багато з нас піде до церкви. Будемо разом молитися цією спільнотною церковною молитвою. І заохочую кожного з нас поставити одну свічку в наміренні України, наміренні звільненні всієї території, звільненні з полону всіх полонених, в наміренні, щоб наша армія не була потрібна, бо буде мир, буде спокій, буде радість. Коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б там не було, що б там не було. Ми сьогодні переважно просимо одного. І ми збираємося не двоє, навіть не троє, а великими групами, великими спільнотами і молимося разом. Хтось молитовний єрихон, розарійний єрихон, хтось цілодобові молитви, хтось нічні молитви. І кожен з нас прикладається до цієї спільної перемоги. Не можна в жоден спосіб легковажити або недооцінювати молитву кожного з нас, кожного окремо. Бо як квітка має багато пелюстків, і без однієї пелюстки вона вже не виглядає гарно і вже не є такою цілісною, так само і ми. Коли когось з нас бракує в цій молитві, то ми теж не виглядаємо цілісно. Воно буде дано їм моїм Отцем Небесним, бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Захочу сьогодні розважати над цим словом, цим великим словом, цією великою обіцянкою Ісуса Христа, що Він сам перебуває між тими людьми, які в спільності моляться. Він сам, як третій, або четвертий, або п'ятий, залежно скільки, яка ця група людей, він бере участь теж в цій молитві. І він біля нас. Тому заохочую сьогодні, молімося з вірою, молімося з впевненістю, що Ісус разом з нами молиться.
Ісус є серед нас, і Він є воскреслий Бог, який любить, який є виявом цієї любові, яка прийшла від Отця. Коли двоє з вас згодиться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Помолимося ту молитву, яку Ісус сам навчив своїх учнів, а отже нас. Отче наш, Татко Небесний, Ти, що єси на небесах, Ти бачиш всіх нас, які ми тут зібрані, в спільну молитву за нашу державу. Нехай святиться ім'я Твоє серед нас, щоб ми прославляли Твоє святе ім'я. Нехай прийде Царство Твоє Небесне, щоб ми всі разом в спільності жили в Твоїм Царстві, служили в Твоїм Царстві, Отче. Щоб ми поширювали цю любов Твою. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Татусю, Ти є подателем тих дібер, які нам потрібні. А ми молимося зараз про мир. Про мир, який Ісус поширював по землі. Ісус говорив: мир вам даю, не той, що світ дає, але я вам даю. Отче, просимо Тебе про цю благодать миру, спокою для цілої країни, для цілого нашого народу. Вірю, що Тобою вибраного українського народу для великої місії. І не введи нас, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Запануй в наших серцях один до одного, в наших думках, в наших ділах, щоб ми пробачали, так як Ти нам пробачаєш. Щоб ми не затаювали злоби, гніву, ненависті на того, хто найближчий до нас, на нашого друга, нашого брата, сестру, в родині, в спільноті, на роботі. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Отче, Ти знаєш, що кожного з нас очікує за поворотом. Ти знаєш, що там є пастка. Просимо Тебе, навчай нас розпізнавати, навчай нас проходити ці пастки з перемогою в Твоє святе ім'я, Отче. Щоб ми всі спільно прославляли Тебе, Твоє святе ім'я, Отець, в Твоїм Царстві Небесному, тут, на землі.
Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Ти є заступниця перед Богом за нас. Кілька днів тому ми святкували Твій день народження, Твій день народження Матері Землі. Просимо Тебе, заступайся і випрошуй в Отця ласку для кожного з нас, спокою внутрішнього, спокою душевного, але також спокою фізичного на рівні цілої держави. Заступайся перед Твоїм Сином, а нашим Господом, щоб нам не пам'ятав наші гріхи, провини, але допомагав з них вийти, їх подолати. Бо Ти є матір всієї землі, матір всієї церкви, і Ти є наша матір. Дякуємо Тобі за Твого Сина Ісуса Христа, за план спасіння, який Ти прийняла, говорячи так. Ти прийняла, говорячи так. Дякуємо Тобі. Амінь. Помолимося вервицю до Божого милосердя, до милосердя, яке Отець має до нас тут на землі. Не там, в небі, коли ми прийдемо, бо тоді буде справедливість, але то милосердя, яке тут на землі на нас шириться. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, й став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, Май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу.
Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Задля болючих Ісуса терпінь, май милосердя до України і до цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і водо, що витекли з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, уповаємо на Тебе. Ісусе, уповаємо на Тебе. Ісусе, уповаємо на Тебе. Ісусе, уповаємо на Тебе. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Отче наш Небесний, ми просимо Тебе сьогодні спільно, так як Ісус обіцяв, що Він серед нас є, коли ми збираємося в молитві. І ми віримо, що так як Він обіцяв, так і є. Ми просимо Тебе за збереження тих територій, які є під контролем нашим, за повернення тих територій, які загарбницько в нас забрали. Але не для того, щоб ми, як держава, були більші, були сильніші, але для того, щоб Твоє святе ім'я і на тих територіях поширювалося, щоб Твоє святе ім'я було прославлене теж на цілій Україні. Просимо Тебе за звільнення полонених, за повернення їх цілими і здоровими додому. Просимо Тебе за тих, хто зараз перебуває в найбільшій фазі боротьби фізичної. Просимо Тебе, збережи їх. Віримо, що Ти робиш, щоб вся зброя була неефективна. І просимо Тебе, так як Ісус обіцяв, спільності просимо Тебе, зроби, щоб та зброя, яка направлена проти нас, проти любові, проти добра, проти миру, хай буде недієва, хай буде бракована. Просимо Тебе за навернення, навернення і прийняття Тебе своїм Богом, Тебе своїм Творцем. Просимо Тебе за відновлення в любові, відновлення в доброті всіх тих, хто втрачають і любов, і доброту. В ім'я Ісуса Христа хай мир і спокій запанує в наших серцях, в серцях наших ближніх, рідних, всіх тих, хто нас оточує. Віримо і надіємося на те, що Ти вислуховуєш наші молитви, бо ми спільно зараз просимо і покладаємося на Слово, сказане Ісусом, коли двоє з вас згодяться на землі просити, що б там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Тебе, Отче, ми просимо і покладаємося на це Слово Ісуса Христа, Твого Сина, що Ти вислуховуєш нас і приймаєш молитву кожного з нас.
яка є інакшою, але яка є єдиною, в єдиному наміренні для спільної з Тобою, Боже, перемоги. І хай Твоє святе ім'я буде поширене на всій землі, щоб всі народи пізнали, що Ти є Богом, Богом України, що Ти є з нашою державою, з нашими людьми, з нашим народом, що Ти нас не покидав, не покидаєш і ніколи не покинеш. Хай всі народи знають, що там, де Україна, там Бог. Там, де Україна, там є Бог. Бо Ти є, Боже, нашим Богом, Богом нашого народу. І ми під Твій захист прибігаємо, і під Твоє Слово ми ховаємось. Хай Святий Дух Твій, Боже, повертає мир і спокій, повертає радість, повертає впевненість в завтрашньому дні, повертає ту надію на спасіння. І хай Твоє Слово ще більше вкорінюється в наших серцях, в наших думках і через серця і думки в наших ділах. Амінь. Хай Боже благословення перебуває над нами, в тім, що кожен з нас потребує, в тім, що сатана нас окрадає, обманює, веде не туди, куди треба. Хай Дух Святий нас провадить дорогою єдиною справжньою і правдивою, дорогою, яку показав Ісус, дорогою до Отця. Хай Його сила, всесильність захищає нас від всяких стріл лукавого. Хай кожен з нас в своїм серці покладається на Слово, сказане Отцем, сказане Ісусом: просіть і дасться вам. Збирайтеся разом, молитеся разом, будете мати те, про що просите. І що важливо, хай це розуміння, що коли ми молимося, особливо коли ми молимося разом, в спільності, то серед нас є Ісус. Хай це розуміння твердо буде в нас вкорінено і прийнято нами. Будь благословенний. З Богом. Амінь.